Всім привіт, друзі! В цьому відео я вам, як завжди, розкажу і покажу, як правильно підібрати двірники та встановити їх на ваш автомобіль. Я зіткнувся з тою проблемою, що, замовляючи в магазині, мені не могли підібрати правильне кріплення, пропонували якесь універсальне або те, що зовсім не підходить. От, подивіться, це розмір цих двірників 600 на 475, це стандартний. І от код цього товару. Брав товар на розетці, подивіться уважно на кріплення. Це невеличка кнопка без різних там усиків і так далі. Приступаємо до заміни двірників. Для того, щоб підняти їх, треба виставити в сервісний режим. Для цього ми переходимо в салон автомобіля, вмикаємо запалювання і вимикаємо. Далі один раз натискаємо важіль двірників. І ось вони стали в сервісне положення. Тепер можна їх піднімати. Будьте обережні, щоб, від'єднавши двірник, у вас не впала металева частина і не розбила вам лобове скло. Для того, щоб від'єднати, натискаємо кнопку і смикаємо вгору. Ось так легко, в принципі. Зрівнюємо, все підходить ідентично. Так що пробуємо встановлювати. Трошки притискаємо кнопку і натискаємо вниз. Повинно все стати на своє місце. І от бачите, у нас кнопка стала на своє місце, всі пази вирівнялись, все класно. Двірник нікуди не дінеться, буде стояти на своєму місці. Перевіряємо ідентичність по розміру, так, все співпадає, все добре. І це не може не радувати. Заміна була у зв'язку з тим, що вже зносилась резинка і надірвалася. Не тяніть цього моменту, тому що надірвана резинка може вам пошкодити лобове скло. Для того, щоб встановити їх на місце, вмикаємо запалювання і один раз важіль двірників. Все, вони на своєму місці. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, відео для вас було корисним. Підписуйтесь на канал та ставте йому лайк.